До Дня Святого Валентина, свята, що вже стало популярним серед української молоді, в історичному музеї імені Яворницького відкрили виставку «Історії кохання».
В нашому музеї безліч цікавих предметів, які здатні розповісти найрізноманітніші історії. Сьогодні ці предмети будуть з вами пліткувати про кохання, але якщо ви прийдете до нашого музею на будь-яку іншу виставку, ці самі предмети вам можуть розповісти про велику політику, наприклад, про філософію, історію. Тобто музейний предмет, він невичерпне джерело всіляких історій і всіляких цікавинок. На цій виставці здебільшого представлені роботи з порцеляни, причому порцеляна різних країн світу. Здебільшого це французька порцеляна і німецька порцеляна, багато російської порцеляни. На цій виставці також представлений один експонат, який був виготовлений на території України. Перед вами ось така невеличка фігурна композиція, яка називається «Офіцер з дамою». Вона була виконана в 19 сторіччі в Чернігівській губернії. Дуже відомий там був завод Миклашевського, і його роботи славились далеко за межами України. Нам пощастило, що в нашій колекції також є ось така чудова робота. Позаду ви можете подивитися також ще дві фігурні композиції. Це вже зображення німецьких дам, кавалерів. Можна навіть впізнати походження цих робіт по їх нарядах, по сукнях. Особливо ось ця робота, яка ближче до мене, там кавалер явно видно, що це німець, да, або австрієць. То якраз ось ці дві роботи вони були виготовлені в Німеччині. Один з найцікавіших експонатів – це ось така невеличка філіжанка для кави або для шоколаду. Вона з таким невеличким секретом. Дуже часто, коли дивляться на неї вперше, то одразу бачать, що зображений Наполеон, і поряд з ним стоїть жінка, яку він ніжно тримає за руку. Ну, як зазвичай, завжди Наполеон, асоціація, що це Жозефіна, Богарте, але ми з'ясували, буквально ось напередодні виставки, з'ясували, що це зображення не Жозефіни, а не менш відомої її сучасниці, королеви Прусії Луїзи. Вона була уособленням краси, була уособленням жіночності свого часу і славилась на всю Європу в ті часи. Крім того, під час наполеоновських війн вона показала себе як досить вправний політик і дуже така стійка жінка. Коли Наполеон практично вже переміг Прусію, мала відбутися зустріч Наполеона з королем Прусії. Але на цю зустріч пішов не король, а приїхала королева Луїза. І сучасники згадували, що вона була прекрасна як ніколи, хоча й дуже хвилювалася.
Крім того, збереглися навіть такі спогади, як Наполеон згадував цю зустріч, він писав своїй Жозефіні: так дійсно Луїза чарівна, прекрасна, вона зі мною постійно кокетувала, але я був непреклонен. <laughs> Да? Тобто він не піддався її чарам і писав, що мені навіть було дуже важко бути галантним, тобто я був абсолютно до неї ніяких <laughs> почуттів не відчував. Тобто такий варіант, що Жозефіна могла відчути ревнощі до цієї жінки, була очевидною. Крім того, збереглися навіть такі згадки, що ось на цю зустріч вона приїхала в сукні, вишитій срібними нитками. І якраз ось на цій філіжаночці ми навіть можемо роздивитися деталі цієї сукні, дуже ретельно вони відображені. Ця зустріч відбулась в Тільзіті, і на цій філіжанці зображена робота художника Гроссе «Зустріч Наполеона з королевою Прусії в Тільзіті». Як ми бачимо, 19 сторіччя і в 18 сторіччі на порцеляні з'являються роботи відомих майстрів. І якраз ось ця робота, вона зайвий тому приклад. Поряд ви бачите схожі філіжанки, але там вже зображені вигадані герої. Там ми бачимо галантні сцени. Це окрема історія, галантні сцени, це ціла епоха у мистецтві, і у живописі, і у порцеляновому мистецтві. Починає зображувати на полотна галантні сцени Антуан Ватто, відомий французький художник. І, звісно, що і його роботи пізніше з'явилися на порцеляні, але ще частіше з'являються на порцеляні роботи також французького художника Франсуа Буше. Мало того, що він був живописцем, він ще робив прекрасні гравюри, ілюстрації до різних книг. Також він розписував і порцеляну. І пізніше майстри часто використовували саме його роботи, тому що вони були сповнені кокетства, сповнені кохання, використовували його роботи для прикрашання порцелянових витворів. Ну і звісно, що в нашому музеї, оскільки у нас дуже багата колекція, і не дивно, що у нас також є такі роботи. В нашій колекції представлено дві тарілки з зображеннями картин Буше, які походять з Франції, з Севру. Це дійсно витвори мистецтва. Крім порцеляни, представлені також різні побутові речі, які так чи інакше можуть нам розказати про кохання. Багато предметів розповідають про античну міфологію, ті історії, які пов'язані саме з коханням. Антична міфологія, вона насичена такими історіями.
Дуже цікавий експонат, він тільки другий раз з'являється на виставках, тому вам сьогодні дуже пощастило його побачити. В центрі ви бачите композицію, де зображений вакх, вакханки, сатир і амур. Особливо хочу звернути увагу на ось цей експонат. Ця чашечка чайна, вона була виготовлена на заводі Попова, і ось цей особливо цікавий відтінок зеленого кольору, його було досягти вкрай важко, тому це шедевр свого часу порцелянового мистецтва. І знову ж таки, цей експонат не так часто з'являється на наших виставках, тому на нього зверніть особливу увагу. Амур, ви бачите, зображують його в різних іпостасіях, інколи дорослим, інколи таким маленьким, частіше за все з крильцями. Він літає, і всі, кого він хоче поцілити своїм луком і стрілами, ті обов'язково закохаються. Інколи його зображують з зав'язаними очима, що говорить про те, що він інколи, ну, так скажемо, діє всліпу. За легендами, це син Афродіти і Ареса, або Венери і Вулкана в римській міфології. Ну і звісно, що дуже часто на зображеннях поряд з Афродітою зображують саме Амурчика або Купідончика, як його називають в римській традиції. Ця порцеляна дуже тверда, вона дещо нагадує мармур, от, наприклад, як зразки, які походять з Франції 19 століття. Її не покривали глазур'ю. Практично неможливо з бісквіту зробити столові прибори. Але з бісквіту дуже часто робили ось такі цікаві плакети, різноманітні цікавинки для інтер'єру. І ось на кожному з цих предметів зображені німфи, наприклад, або купідончики. Хочу окремо звернути вашу увагу на плакету, котра внизу. Це німецька плакета, одне з останніх надбань нашого музею. Тут зображені німфи. Цей експонат, він дуже цікавий в якому сенсі. Це вже початок ХХ сторіччя, ну, кінець 19-го, початок ХХ сторіччя, виготовлений в Німеччині, і це вже зовсім новий стиль. Стиль модерн, який завойовує прихильників у всій Європі. В Німеччині цей стиль називається югенстиль, він був дуже популярним. Дуже багато вони зображували саме ось міфічних персонажів, античних персонажів. І також в цьому стилі дуже часто, от саме в Німеччині, зображали різні вихрі, танці, ну ось таке щось бурхливе, текуче. І ось це якраз ця плакета, вона яскравий, прекрасний зразок югенстилю німецького. В центрі свічника фігурка путі. Вони починають з'являтися під час відродження в європейському мистецтві, і вони являють собою прихід в мистецтво такої світськості, скажімо так, тому що путі, вони якби поєднали в собі образ Амура античного і ось такого янголятка, херовимчик, як їх ще називали. Такі путі, вони дуже часто з'являються, зображення їх і на порцеляні, знову ж таки, дуже часто їх зображують поряд, вони з грайками інколи зображаються, інколи з крильцями, інколи без них, але частіше без крилець.
І дуже часто їх зображують граючими на різних музичних інструментах. Ну, а нижче ми бачимо чудовий годинник, де зображений також амур, тільки там амури у нас маленькі, да, дітки зовсім, а це вже такий юний амур поряд з Психеєю. Також відомий античний міф кохання Амура і Психеї. На відміну від кохання Венери і Адоніса, ця історія закінчилася, так скажемо, хеппі-ендом. І дуже часто, до речі, Психею, а її ім'я перекладається як душа, її дуже часто зображають з крилами метелика. От якраз на нашому годиннику вона зображена з крилами метелика, тобто такий класичний образ Психеї. Годинник французький, також 19 сторіччя. Це вже галантні сцени у вигляді картин. Ну, почну з нижньої картини, вона вишита бісером, 19 сторіччя. Ми бачимо там сцену такого кокетування торгівця з дамою. Тут вже може у глядача розігратися фантазія. Чи вони вже давно знайомі, чи вони тільки що познайомилися. Скоріш за все, це тільки такі перші знайомства і, можливо, вже призначають побачення. Хто зна. Вишивка бісером, вона набула шаленої популярності у 19 сторіччі. До кінця 19 сторіччя ця мода трохи згасла, але вже з початком 20 сторіччя знову ж таки безліч різних предметів, гаманців, сукні вишивали бісером. І хочу сказати, що в 19 столітті відтінків бісера було приблизно 800, тобто їх було дуже багато і можна було відтворити будь-яке зображення. Трохи вище ви бачите ось такі барельєфи. На одному зображена сцена такого середньовічного кохання на тлі замку. А трохи далі це вже бал. Ми бачимо знову ж таки тут зображення віяла, галантний кавалер цілує руку дамі. Чим ми почали ми з таких галантних сцен, тим ми і закінчимо нашу екскурсію.